Доброго дня, мої маленькі друзі! Про що ми з вами поговоримо, ви відгадаєте загадку. Слухаємо уважно. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки кастрюлька. Вгадали, хто я? Так, я сніговичок. Давайте, малята, з вами розглянемо, з чого зроблений сніговичок. Так, сніговик зроблений із сніга і снігових куль. Скільки кульок у сніговика? Правильно, багато. А якого кольору кульки? Так, вірно, білого кольору кульки. Покажіть, малята, найбільшу кульку у сніговичка. Правильно, ось вона. А тепер покажіть найменшу. Ось вона, молодці. А тепер покажіть середню. Правильно, ви всі розумнички. Ой, щось наш сніговичок засумував, тому що у нього немає друзів. Давайте з вами пограємо в гру і зробимо сніговика. Яку кульку ми покладемо спочатку? Найбільшу. Потім середню. А останню маленьку кульку. А тепер очі, носик та шапочку розмістимо сніговичку. Потім ручки, гілочки. Який веселий вийшов сніговичок у нас, малята.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, Любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається. Сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!